перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжую утеплювати гараж. Сьогодні фактично завершив такі важкі дерев'яні роботи, важливі і небезпечні, оскільки великі прольоти. Я закінчив кріпити ось ці поперечні дошки, прокрутив всі. Ось ту першу прокрутив, яка була тільки закріплена. От, і також сьогодні доробив, наскільки зміг, короб для виходу, для драбини. Ось так виходить. Значить, тут у нас йде така поперечина. От, ось тут також йде поперечина. Тут достикувавши кусочок, оскільки не хватало, там дошка закінчувалася. Тут достикував кусочок. От тут йде у нас, теж буде йти поперечина, але вже зробив інакше, тому що тут спочатку ось ця дошка доходила до кінця, тому я вставляв між дошками. Тут вирішив зробити по-іншому, зробив на половинку. От і дошка буде суцільна. Суцільна на повністю на довжину на метр тридцять. От. Ну, як завжди, тут мені заважають дошки, тому те, де зміг, зробив, а де не зміг, а саме, власне, виходить, я ще не поставив ось цю одну дошку. І практично все. От, кріпив я на уголки, як і великі дошки. Ось тут, відповідно, поставив ось такі кутники. Тут докупи ще закріпив довгими чорними саморізами. Ну, оцинкованих не було, тому три тут, три там. От, для того, щоб все цей вузол тримався міцно. От, непогано вийшло. Значить, що наступний етап? Наступний етап, я думаю, що я ще потрачу, мабуть, десь вечір або два на те, щоб повирізати от сюди підкладки, тому що не всі дошки стоять на балках і там є зазори. В принципі, я думаю, вони не критичні, оскільки всі дошки з двох сторін кріпилися на уголки і вони фактично, ну, не мають зовсім ніякого люфту. Але для надійності, я думаю, що не помішає, тому ще пройдуся. Є з чого, ось там остатків трошки нарізав.
От, і попрацюю сокирою, понаколюю пластинок, попідкладаю для того, щоб взагалі не було ніяких люфтів, нічого такого. Також пробував я сьогодні уровнем дивитися, чи рівно лежать балки знизу. Ніби як рівно лежать балки, тому е, ну, я не всі, звичайно, перевіряв, перевірив ось цю одну і так поперек перевірив, то ніби як рівно лежать. Тому надію, що потолок не, не потрібно буде сильно рівняти. От зверху, я думаю, що не все так гладко, бо дошки трохи мають прогин, десь повело, коли вони сохли, тому, звичайно, якби їх там притягувати, прирівнювати, прийшло б набагато більше зусиль і часу. Ну, мабуть, це не так критично і важливо, тому вже будемо рівняти підлогою. От десь, можливо, вона буде трошки там нерівна, але то вже якби не, не суттєво. Будемо рівняти вже по ходу. Так що фактично все по таких важких дерев'яних роботах можна сказати, що наступає пауза. Далі планую перейти до електрики. От. Ну і паралельно, значить, робити ось тут в котельні, закривати пароізоляцією потолок. Можливо, навіть утеплювати і класти тут підлогу. Ну, подивимося, робити якби закладні для світильників. Тут, в принципі, посередині йде балка, треба буде подивитися, можливо, і не так критично буде з цими підвісами. Планую, що тут буде, мабуть, два світильники, бо довжина десь приблизно, скільки там, чотири з половиною метри, здається. От, то якраз буде так. Думаю, скільки має бути розеток в котельні. Ну, ще не вирішив, тому ще в процесі все це. На цьому все.